Як повідомляють синоптики, у понеділок, двадцять четвертого лютого, у Кривому Розі температура буде незмінною. Вдень мінус один, вночі мінус шість. Протягом дня мінлива хмарність, без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер переважно північний до чотирьох метрів на секунду. Температура повітря на найближчі шість діб. двадцять п'ятого та двадцять шостого – нуль, двадцять сьомого – плюс п'ять, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого лютого – плюс чотири, тридцятого – плюс п'ять градусів.
Вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Відзначили вісімдесят один рік визволення Кривого Рогу. Провели ювілейний двадцять п'ятий турнір з баскетболу на Кубок Вадима Гурова. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
У Кривому Розі пройшли заходи до вісімдесят першої річниці з дня визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників.
Криворіжці вшанували пам'ять Небесної Сотні.
У Кривому Розі відкрили два навчально-практичних центри підготовки та перепідготовки робітників будівельної галузі.
У Кривому Розі пройшов двадцять п'ятий турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Вадима Гурова.
Турнір пам'яті генерала Олександра Радієвського та вісімдесят першої річниці визволення Кривого Рогу від німецько-нацистських загарбників.
двадцять друге лютого – важлива дата в історії Кривого Рогу. У цей день, вісімдесят один рік тому, війська визволили місто від нацистської окупації. Тисячі воїнів віддали свої життя за свободу нашого краю. Щороку містяни збираються біля меморіальних комплексів, щоб віддати шану героям минулого та сьогодення. Ветерани Другої світової війни отримують підтримку від міста, а їхній подвиг залишається символом мужності. Про це та інше ви почуєте далі у нашому сюжеті.